Друзі, всім привіт! Хто дивиться нас вперше, вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який веде чесні, незаангажовані огляди міської інфраструктури Львова. І сьогодні ми повертаємося з вами на вулицю Бандери, точніше на її перехрестя практично з Чупринки і з Професорською, бо там щось знов діється. Сьогодні покажу вам одразу два об'єкти, які є в роботі і за які ви мене неодноразово питались, і всі, так само як і я, чекали, коли ж піде рух. Подивимося, що робиться і що має бути. Погнали! От так от на місці злочину ми застукали тих, хто любить паркуватися. Ну, не на хіднику, бо поки що тут нема хідника, то поки все розрито, люди собі паркуються. Ну, нікуди від того не дінешся. Але колись то нарешті це все завершиться, і тут вже буде нарешті лад. Але ми глянемо, чи дійсно багато зроблено в плані реконструкції підпірної стінки на вулиці Бандери. Ми вже чекаємо не тільки тому, що ми любителі оновлень, не тільки тому, що ми хочемо, щоб вона не завалилась нам на голову, але й нарешті, якщо її дороблять, то відкриють трамвайний рух. Бачите, я зараз іду по відгородженій ділянці через ремонтні роботи. Трамваї тут не курсують, колія закрита. Дуже шкода. І дуже шкода, що стільки часу, власне, нічого не робилося. Так, роботи були заморожені, вона була демонтована, але тут не було ні працівників, ні техніки. І в цей час трамвай міг би собі спокійно тут їхати. Ну, але оскільки, напевно, причина ще одна, немає як пішоходам обійти, тому і виходить так, що трамвай страждає і пасажири страждають. Ну, оце ми зараз пройшли цілий клаптик. Ви бачите, що тут, в принципі, крім демонтажу, нічого іншого і не зроблено. Тут би мали робити е, цей схил. Але, знову ж таки, я ще прочитав десь в інтернеті, що тут десь знайшли людські кістки. Це означає, що роботи знов припиняться. Попереднього разу казали, що вони там щось коригують в проєкті, щось там не так ся стало, як гадало. А цього разу, напевно, ще до справи візьмуться археологи і, або якісь інші фахівці, які будуть визначати, що ж тут відбувається.
От так ця ділянка виглядає. Це ще та підпірна стінка, залишки трьох красивих ялинок, яких дуже шкода. Але бачите, місто вирішило, що ем, доцільніше тут робити пологий схил і деревами пожертвувати. І от тут ще три пеньочки сумно дивляться, чотири сумно дивляться в осіннє небо. Тут була така цікавенька доріжка з мозаїчної гладкої бруківки, яка десь поділася, не знаю де, зараз я її тут не бачу. Зараз тут тільки пісок, але вийти до органного залу ми можемо. Цей прохід не закривали через те, що до органного залу, власне, має бути доступ. Демонтовані старі бордюри, залишки старої ще, певно, польської плитки. Ну і отут щось, щось вже відбувається, так? Мало би бути так, що від цього невеличкого громадського простору і аж донизу мав бути пологий спуск. Тут шикарний такий краєвид і величезний перепад висоти, який доволі складно буде облаштувати так, щоб нічого не їхало вниз, але я сподіваюся, що вже двадцять перше сторіччя і фахівці навчились з такими задачами справлятися. От цей той простір з лавочками, який був. Тут ще шматок розколупали. Тут, видно, щось з мережами роблять. А де, власне, знайшли ті кістки, я не знаю. Я бачу тут одну яму щонайменше, огороджену стрічками. І тут є труба. Львівводоканал, очевидно, тут щось робив. Може, якраз тут і знайшли. Зато, от бачите, ще туди є прохід, про який мало хто знає. Отак цей шматок виглядає. Нічого не можу вам сказати стосовно того, скільки часу ще треба буде, щоб це все завершити. Якщо до кінця року буде, то буде шикарно, але щось я так вже бачу, кінець жовтня. Час спливає, а активних робіт не було довше, ніж ми сподівалися. І чи тепер встигнуть, нічого не ясно. Так люди йдуть по болоту. Ну, але користуючись нагодою, бачите, куди дивиться наш погляд. На трикутничок Бандери-Чупринки. Гарно видно його звідси. І, власне, там теж розпочались роботи, тому зараз біжимо швиденько туди, буду вам показувати, що діється там.
Отже, нещодавно в засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що на розі Бандери-Чупринки буде облаштований перший у Львові транспортний хаб. Круто звучить. Що таке транспортний хаб? Що тут було і що тут буде, зараз я вам розповім. Ну, для початку давайте розберемося, що це за поняття. Для мене особисто транспортний хаб – це є величезний вузол, який дає можливість е, суміщати різні типи транспорту. Переважно це є міський громадський транспорт наземний, а також це може бути метро, міська електричка, це може бути міжміський транспорт типу приміських чи міжміських, чи міжнародних навіть автостанцій. Там є якісь великі споруди, базові такі е, зручності, як, напевно, і паркування, і так далі, і тому подібне. Як буде виглядати хаб по-львівськи? Для цього треба зрозуміти, що тут було. На Бандери-Чупринки була зупинка громадського транспорту. Хто трошки старший львів'янин, мусить пам'ятати, що в радянські часи тут стояв великий такий павільйон, який одразу слугував павільйоном для обох зупинок, які були обабіч цього трикутника. По суті, виходила одна велика зупинка громадського транспорту. Потім жити стало краще і веселіше, вона стала діджус зупинкою, навіть, здається, роздавала Bluetooth, і якісь там мелодії можна було скачувати. А тепер переглянемо, що тут має бути за словами авторів і за повідомленнями ЗМІ. Замість одної великої зупинки тут, по суті, буде два довгих павільйона. Чудова новина – це те, що це не будуть такі куці маленькі павільйончики, які скрізь ставлять по місту, де е, влазить шість людей і всім на ноги вода капає. Тут буде трохи довший, трохи ширший павільйон, по суті, такий індивідуального дизайну, ближче щось до того, як є на площі Двірцевій. Між цими зупинками запланований такий невеличкий громадський простір, і через нього можна буде перейти, щоб з одного павільйону зупинки потрапити в інший, тобто здійснити пересадку з одного транспорта на інший. Нагадую, тут зупиняються як трамваї, так і автобуси. Також через цю зупинку проходить планована по вулиці Бандери велодоріжка. Що ж тут від хаба? Якщо взяти зупинку і додати декілька хіпстерських штучок, вона стає у Львові хабом. Отже, тут планують встановити станції для зарядки електровелосипедів та електросамокатів. Також тут будуть, власне, стійки для паркування цього дрібного двоколісного транспорту.
Ну і також тут буде громадський простір з питним фонтаном. Також планується озеленення, навколо дерев будуть пристовбурові решітки, буде освітлення, якісь спеціальні такі світильники. Ну і також буде вулична навігація. Це все дуже класно і дуже приємно, тому що справді простір вже потребував оновлення, і між двома вулицями, які Бандери от-от, а Чупринки відносно недавно були реконструйовані, вже виглядав доволі убого. Ну і також, напевно, залишиться оце табло, яке сповіщає про прибуття громадського транспорту. І в комплексі таки буде доволі хороша пересадкова зупинка. Сподіваємося, що таки до зими, точніше до Нового року, чи хоча б до того, як випаде сніг, встигнуть замінити покриття, підвести всі мережі і комунікації. Ну, а вже решта можна буде робити і з весни. Дякую вам, друзі мої, що дивитеся ці наші натхненні відео. Будь ласка, залишайтеся з нами, пишіть, які ще цікаві об'єкти у Львові ви давно хотіли побачити. У мене вже є, звичайно, в планах декілька нових роликів, але самі розумієте, зараз така ситуація в країні, що трошечки не до зйомок. Ну, але стараюся, стараюся, бо вже дуже багато було, власне, звернень від вас, що хлопці, вертайтеся, відновлюйте випуск відео на каналі, бо дуже щось без вас сумно. Хочеться відволіктись на якісь інфраструктурні питання. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, старайтеся тримати себе в тонусі і в доброму психологічному стані, бо всі ви потрібні нам для перемоги. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо це зараз, напевно, обов'язок кожного, хто не воює. Також, друзі, дякую всім за ваші відгуки і коментарі. Дякую, хто підтримував і досі підтримує нас на платформі Patreon. За всіма вами скучаю, тому буду старатись не пропадати. Гарного всім дня і будьте здорові!